Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко і Force of Nature, друга частина українською продовжується. На жаль, з відключеннями світла важко знімати, щоб втрапити в графік. Ну нічого, як буде можливість, так буду знімати. Що ж, сьогодні ми продовжимо досліджувати той холодний біом і, можливо, щось цікаве там ще знайдемо. Сподобається серія, ставте лайки, пишіть коментарі і давайте починати. А що я тут зробив? По-перше, я зробив вже отаку от утеплену броню. Давайте її замінимо на кращу. Так, зараз у нас скільки? Плюс 30, так? І мінус 15. Зараз подивимося. Так, мінус 15 все одно, так? Можливо, все-таки ця броня буде тільки захист більший давати. Ну так, мінус 15, 30, 25, а в цій 40, тобто більше здоров'я у нас. Ух ти. У нас такий шолом прикольний. Ну нічого, це ми зараз десь викладемо і відправимось уже далі. Що ще я підготував? Треба зробити одне дослідження, декілька мостів зможемо відремонтувати і там ще зробимо телепорт. А, гібридна картопля, десь вона в мене наче була. Зараз подивлюсь. Мені здається, що я її десь вирощував уже. Так, ось, мені потрібно 20 штук, наче там було. Такий будинок у нас, звісно, не маленький, але бігати по ньому все одно приходиться. Все. Тваринництво у нас відкрилось, вже потрібна цегла буде. Що ще в нас з'явилось? Зараз подивимося. Ух ти, скільки всього. Вітряний млин. О, тобто ми тепер зможемо покращити цю штуку. І шафи. Те, що я хотів, оце шафи. Найбільше залізна шахта в нас з'явилася ще. Ну, а це вже для будинка. Декоративні різні штуки. От жаровня, дивіться, яка прикольна штука. Фонтан, ліхтарі з'явились нові. Камін. Огорожі. От мене більше всього цікавила це оця шафа, тому що в неї 48. А, у нас з'явилась така ще, так, 48 місця. Це досить багато. Але нам, можливо, буде потрібно замінити ці всі ящички такими, і місця мені вже вистачить, мабуть, до кінця гри так точно. Цемент у нас з'явився. Гібридна картопля, сіль і яйця. Ну, не дуже, скажу, такий простий рецепт. І ми можемо покращити нові скрині.
Скрині на 28 дадуть, тобто ще один ряд буде. Ну, нехай. Скрині це не те, що мені потрібно. Що ж, давайте поки що повернемося до того місця, де ми знайшли міст, і його відремонтуємо. Ось цей зруйнований міст, і в нас тільки мінус 10, тобто нам не потрібен був весь комплект, але він дає нам захист. А скільки в нас зараз захист? Шкода, що отримується від отруди, шкода, що отримується 26%, тобто ми майже 3/4 поглощає наша броня. Прикольно. О, почалися. Давно вовків ми не бачили, ну зараз розберемося з ними. Та нас не так і сильно то й б'ють, ну скільки? Блок. Цей навіть не зміг нас вдарити. Ой, набігло скільки. По два вовки б'ють, ну нічого, це не страшно. Боляче, але розберемось, я думаю, з усіми тут, хто до нас набіг. Тим паче, що їх вже менше стало. Я так розумію, нам потрібно, мабуть, знайти прохід десь вниз, тобто спуск якийсь, а там ми вже, можливо, і бос. Або ще якась буде печера, можливо. Нічого собі енергія уходить як швидко. Бий. Вовків. Вовків дуже багато тут. Шерсть з них пачками прям падає. І шкура. Що? Стріляєш? Давай, щоб ти не попав в мене. Все одно. Зміг влучити. О, що у нас тут завали якісь. А, я думав, тут просто завал і не можна пройти, але можна. Ого! Не було, не було і набігло з усіх сторін. Вовки попрокидалися і свою територію все-таки прибігли захищати. Ну, гуляшів я наробив, чи то в нас що? А, це грибний суп в мене. А грибні супи дають у нас якраз енергію, тому я їх і зробив, бо енергія у нас досить швидко улітає. Так то я, в принципі, лікуюся навіть. І мені вистачає кексики не їсти. Хоча можна інколи їх все-таки під'їсти. Ось ще бачу один міст. Зруйнований, звісно ж. Я не думаю, що там цілий. Мабуть, нам таких мостів прийдеться <laughs> багато відремонтувати. Зламаний? Так, зламаний. Давайте його теж полагодимо. Стоп, 15 дошок, а я тільки 15 взяв. А, я дошки не взяв. Ну, давайте дослідимо цей острів, я повернусь іще. Підготую на декілька мостів. Можливо, це буде нам якраз. Можливо, ще ми знайдемо їх. Що ти виєш? Не вий. І ще один місток. Тобто у нас тут два містка.
А куди нам іти, невідомо. В нас же ж немає поки що точки. Тобто нам тут треба буде просто шукати. Так? Так, вон ще вовк. Треба, знаєте що, нам потрібно ще каміння ламати. Он там є. І з нього повинно випасти якийсь синій кристал чи синє каміння якесь. І воно нам потрібно якраз для дослідження декілька штук. Давайте зараз подивимося, чи можна знайти його. Написано, що треба добувати каміння, воно з нього випадає. Я так розумію, в цьому біомі, тому що синє холодне, значить, а значить можна його вибити десь тут. Можливо так, можливо ні. Можливо, в всіх частинах світу можна його знайти. А можливо, якесь особливе каміння треба розбивати. Поки що немає. Та іншого наче в нас і нема каміння. Тільки таке. Ну, поки що звичайне випадає. Зараз цю жилу розкопаємо і подивимося. Та ні. Щось мені здається, що десь не тут. Можливо, це десь в іншій частині цього біому, вже як ми спустимося нижче, або куди там ми пройдемо. Так, немає. 12 шкури я вже знайшов. Хоча нам ця шкура вже наче нікуди не потрібна. Давайте ще оці дві частинки доб'ємо. Ні, нема. Все-таки не випадає. Або там дуже маленький шанс, або я не те розбиваю. Що ж, зараз я тоді підготую ще ресурси для декілька мостів і повернусь. Почнемо відновлення з цього ось моста. І на той потім також ми підемо, якщо у нас не буде проходу далі. Зараз дослідимо цю частину і подивимося знову вовки. Як вони тут з'явилися в такій кількості ще? Вас що тут? Кормлять чи що? Наче нічим вас тут кормити на цих великих холодних горах. А вони все одно щось тут знаходять, ще й в такій кількості розмножились. Нічого, ми трішечки їх популяцію зменшимо. Щось мені здається, що це якийсь маленький. Ні, можливо, і не маленький острівець. Повітряний острівець, можна сказати. Ще каміння, багато каміння.
І багато жирненьких. Хоча жирненькі нам не страшні, вони також відгрібають. Трішки довше, але відгрібають. По 6 вони б'ють. Ну, непогано. А що там випадає з них? Лом. Залізний та мідний лом з них випадає. Десь повинен бути якийсь прохід точно, що за три тіні, то що. А, це дерева. Я думав, тут три монстри стоїть, мене чекає, та ні. Вовків дуже-дуже багато. Ось ось ще місток. Тепер є вибір. Цей місток ремонтувати чи все-таки <laughs> піти на той, що ззаду. Мабуть, цей все-таки я буду ремонтувати, а там подивимося. Якщо тут нічого не знайдемо, то можна буде повернутися ще на один зібрати ресурси. Не так уж і багато ресурсів потрібно для того, щоб їх ремонтувати. Оскільки тут жирних з цими булавами. Але вони також швиденько йдуть на фарш. Можливо, не так швидко, як би хотілося. Так, треба підлікуватися і супчика. Перший супчик грибний пішов. Потрібно зробити ще більшу цю грибну теплицю, тому що все-таки грибів повинно бути багато, щоб робити такі супи. Зараз по периметру пройдемо і подивимося. Буде цікаво, якщо тут ще один місток якийсь є. То буде дуже цікаво. То вибір ще збільшиться. А, добий вже його. Та добий. Трішки не добив. Не влучили вдвох. Куди ти тікаєш? О, стріла з цих випадає. Хоча я ними не користуюсь, у мене то стріли є. Такі ще стріли. Але я ними не користуюсь, бо мені якось краще й мечем. А де вовк втік? Кудись вовчара втік. Ні, все-таки там. Більше немає, наче. Так, такий невеличкий острівець і у нас туди територія. Так, ну давайте той місток полагодимо і подивимося, що там нас чекає. Багато потрібно ресурсів. Спеціально нас затримують з цими містками, щоб ми ресурси робили і їх лагодили. Тим паче, що для цього треба гібридний кріп, щоб вирощувати нитки отакі міцні. І багато потрібно його. Оп, і один місток ще полагодили. Що в нас тут? Бачу вже одного стріляючого. Вон ще один. Ну, чому ти дивишся на нього? Такий привіт. І ще он один.
Нічого, ми до всіх доберемося. Щось тут багато дерев. Я думав, вже кінець. Думаю, прийшов, а тут уже кінець. Так, що ми підлікуватись можемо? Можемо вже. Багато всякого хламу випадає, який нам не дуже той потрібен, але все одно монстрів ми дубасим. І частину ресурсів, можливо, я все-таки колись перероблю на щось більш цінне. Хоча сумніваюсь. Я його все збираю, а там потрібно, не потрібно, вже буде видно. Краще нехай воно буде, а то десь знадобиться, а у нас його не буде. А так завжди є. О, печера! Все-таки ми пішли правильно. Дивіться, тут у нас завал якийсь, чи що це таке? Якась дірка. Цікаво. Череп! О, а що це таке? А як ним користуватися? Це якась печера, ще й орел чи що це зверху сидить. Тобто я ще правильно дійшов, так? Давайте ще по периметру пройдемо, зараз всіх переб'ємо. І подивимося, можливо, нам щось потрібно ще зробити, щоб скористатися цією штукою. Я думаю, що, можливо, так і є. Ну, ось тут я не бачу вовків в цій локації. Тільки огри ось такі все. Це ж огри? Та наче огри. Маленькі та великі. Ось іще декілька штук. І наче все. Цей острів буде вже повністю досліджений. Так, нас трішки побили, треба підлікуватись також. Розборки серйозні в нас тут. І ще місток. <laughs> І ще далі. Ви серйозно? Просто якщо це у нас прохід, то нащо нам далі? Можливо, був рахунок на те, що ми підемо сюди, знайдемо цей міст, полагодимо і підемо далі, і не знайдемо цю штуку. Хоча нею я ж не можу користуватись. Можливо, ця не працює? Або це просто те, що нас буде піднімати звідти. А ну-ка. О! Дивна сила йде з цієї печери, я не можу чинити їй опору. Ця печера веде аж до самого серця світу. Магічний потенціал цього місця величезний. І розставить тебе за лічені секунди, розчавить. Щоб втертися від цієї енергії, розповім, як створити захисний амулет. О! Нам потрібно амулет. Створити будь-який амулет захисту від магії. Тобто нам потрібен амулет.
Амулет — це добре. А який амулет? Від магії. Давайте повернемось додому і подивимося, який там все-таки є. Ось в нас з'явилося два амулета. Амулет сили, який 2 шкоди дає, і швидкість атаки. Але сюди потрібна сльоза диявола. Ось така от штука, яка робиться в винній бочці. Давайте подивимося, що потрібно. Тобто швиденько ми його не зробимо. Я думав, зараз швиденько зробимо і відправимось в печеру. Ну, мабуть, печера тоді на наступний раз залишиться. Так, сльоза диявола. Це у нас зловіщий виноград і диявольський ананас. Зразу 4 штуки робиться. Давайте подивимося, що потрібно для винограду цього і для ананасів. А ананасів в мене ж немає, наче зовсім. А насіння диявольського ананасу. Тобто нам потрібно десь ананаси ще знайти. Знову слиз. Ну добре, слиз — це не проблема. І виноград. Так, де зловіщий виноград? На нього просто виноград і борошно потрібно. Ну, з виноградом нічого складного. А виноград у нас... А я не знаю, виноград, мабуть, є. Хоча борошно ще потрібно. Давайте подивимося, зараз візьмемо. Та трішки візьмемо так. Зараз зробимо борошно. І подивлюсь, чи є в мене виноград. Якщо ні, то потрібно його виростити. А от ананаси треба десь знайти ще. Я знаю, що вони точно є десь на тропічному острові. А от де? Це ще питання. Залишається відкритим, треба їх знайти. І тоді у себе їх можна буде вирощувати, я так розумію. Так, мені потрібно, значить, 6 штук. А ми що, тільки 5 можемо зробити? Ні, давайте тоді ще розмножимо і подивимося. Добре, зараз я тоді спробую все підготувати, щоб зробити ту диявольські ці штуки. Посадимо їх, зробимо диявольські ті соки, а потім вже зробимо амулет. Ну і я думаю, що наступного разу відправимося в ту печеру, щоб її досліджувати. Є кісточки зловіщого винограду і насіння ананасу. По 2 штуки я зробив. Я думаю, цього нам вистачить на сльози, на 10 штук так точно повинно вистачити. І ти ж тут ростеш, так? Так, зловіщий виноград у нас росте тут. А ананас диявольський, можливо, він в отій штуці росте, де ми гриби вирощуємо. Бо звичайні ананаси тут ми вирощуємо. Так, ось все. По одній штуці 3 хвилини за штуку. О, це буде надовго. Щоб зробити, потрібно робити теплицю більшу. Треба буде на 4 потім уже зробити. Ну нічого, зроблю. Зараз ми посадимо трішечки цих штук. Так, ананас забирайся. Один ананас і одне Насіння. Добре, зараз я тоді... Я не знаю, скільки випаде. Якщо один ананас, то буде дуже мало. Нам потрібно 3 рецепта замовити, тому що там по 4 робиться. А скільки потрібно нам соку? А з одного ми робимо 3. А, так нам один ананас потрібен лише виходить. А скільки винограду? А винограду 9. А, ну тоді, в принципі, ананас лише один. І цього нам вистачить. Давайте ще зробимо таку шафу. Подивимося. Ух ти, а вона велика. Вона вже в 2 рази більша. Давайте десь ось тут її поки примостимо. Так, все, будуй. Нам все одно потрібно почекати, поки виноград виросте і поки виросте ананас. Тобто ми можемо тут десь по 2 шафи по краям поставити, а всередині нехай будуть все-таки такі ящики. Це буде вже, мабуть, більш вигідно для зберігання різного мотлоха. О, це прикольно. Та воно в 2 рази більше. Ну, воно і займає місце, <laughs> в принципі, в 2 рази більше. Але в нас все буде в одному місці. Круто. Хочу робити такі ящички. Давайте, поки у нас там росте виноградик, я зараз зроблю, можливо, декілька таких скриньок і перенесу, що туди зможу. Оце інша справа. Тепер ми можемо бачити більшу кількість ресурсів, які в нас є, і не бігати по скриням, щоб знайти те, що нам потрібно. Виріс виноград, нічого собі, який він чорний, ну диявольський все-таки виноград. І 29 штук у нас є. Нам цього буде досить. Я думаю, що ще потрібно буде вирощувати, але можливо це буде пізніше. Так, мені потрібно зробити спочатку такий сік і таких 3 штуки. А, тут одна все-таки. Ти 3 зразу зробила. Давай ще 3 соки. Мені таких. І треба буде їх трішки перебродити. Так, це ми можемо робити, це ми також можемо. Все-таки так, теплиця, мабуть, буде першочергове, що потрібно буде зробити. І сльоза диявола. 3 хвилини буде робитись 12 штук. Що ж ти все так довго робишся? Ну нічого, а що потрібно на теплицю? Так, це у нас ферма, мабуть. Ось теплиця, велика теплиця. Потрібно 15 скла і мул. Скло тільки багато. А так, в принципі, нічого. Це у нас 2 на 2, це 4 на 4. Це буде все одно більше. Ну, у нас та й місця немає, де його все ставити. Будинок наче й великий, але місця небагато. Ну нічого. Я подивлюсь, можливо, десь все-таки придумаю. Можливо, замість оцих якихось ящиків, в яких у нас багато всього валяється, зробимо одну скриню і все, в принципі, туди скинемо. Так, можливо.
Тут ось у нас ще пусте є. Тобто місто, я думаю, знайду. Все, це поки що нехай тут лежить. І чекаємо сльози. Що потрібно нам на амулет далі? Давайте підготуємо вже все інше. Я думаю, цю штуку. Так, мені потрібна ектоплазма, лист сталі 5 нефриту. Лист сталі, наче в мене навіть десь валявся. Ось тут я десь бачив. Так, ось лист сталі є. Далі потрібно 20 взяти кропу на нитки. І візьмемо, значить, 5 нефриту. Десь тут у мене нефрит був. Ось такий. Зараз все підготуємо, поки зробиться сльоза. А, 5 ниток лише треба, так? А тоді менше. Тоді лише 10 кропу. Ще буде ектоплазму. Ектоплазма у нас є, в принципі, з чого зробити, і там повинна ще вирости. Так, 5 ниток є. Добре. Кріп. А кріп можна перенести все-таки, буде таки ось. І ось це ми заберемо сюди. Тобто у нас все-таки тут більш господарські такі ресурси, які ми вирощуємо. І у нас ось тут ще є ти. А давай-ка ще тебе посадимо, лохини. 25 штук на 5 ектоплазми повинно вистачити, потрібно ще 5 праху. Це у нас клики потрібні, так. Нам потрібно 10 кликів. З кликами проблем немає. Зараз після вовків їх дуже-дуже багато накопилося. І робимо, значить, прах 5 штук. Ми можемо цеглу робити з каміння. Прикольно. Цегла все-таки річ крута, мабуть. Ще обсидіан я не знайшов. Можливо, обсидіан якраз ми в печері і знайдемо. Так, де ектоплазма? Це ж наче тут робилося. Ось. А, ще молоко потрібно. Добре, дороблюйте мені прах, а я поки що візьму 5 молочка. Що в нас тут зі сльозою? А, от сльоза якраз і зробилася. Добре, 12 штук у нас є. Якась настійка якась, чи як воно там називається, сльоза. Ну, пити ми його, звісно, не будемо. Так, є. І робимо 5 ектоплазми. Це вже швидше зробиться. Щось іще там потрібно було. Давайте подивимося. Можливо, вже все буде у нас готове для цього амулету. Ага, ще 5 перламутра. Ну, перламутр у мене є, з ним проблем точно нема. Тим паче, що в мене його досить багато. Чи 3 було там, ну, візьму 5, зайвим не буде. І дороблюємо ектоплазму, ще 2 штучки залишилося. Вже одна. І треба буде потім телепорт там поставити біля печери, а то я все підготував для нього, але там не було можливості його встановити, та й не потрібно. Все, робимо такий, дає нам швидкість атаки, хоч і 5%. Броня 15, а оцей ми замінимо. Цей амулет у нас ще майже сарфу, це наче перший бос, якщо я не помиляюсь. Тобто це ще з першого боса воно у нас. А, все-таки треба було 3. Все. І в нас є тепер амулет супротиву магії. Правда, 15, але воно ж працює, працює, значить і все добре. Так, амулет можна буде... О, його ж можна розібрати. Зараз розберемо і подивимося, що в нас з нього хоч буде. Хоча мені здається, що буде просто металевий лом. Да й все. А ну, не туди трішки. Ось сюди можемо розібрати. Ага, нічого ми не можемо з нього отримати. Ну і нехай валяється. Що ж, дорогі друзі, на цьому буду серію закінчувати. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. В наступній серії ми підемо досліджувати вже ту печеру і дивитись, що ж там такого цікавого є. Можливо, там ми знайдемо обсидіан, можливо, ще щось. Якщо так сподобалась серія, підтримайте лайком, пишіть коментарі, підписуйтесь, діліться з друзями цим відео. І з вами був Сірко, на цьому буду з вами прощатись. На все добре і побачимось в наступній серії. До побачення!